Володимир Саміленко, українська мова, в пам'ять Тараса Григоровича Шевченка. Діамант дорогий на дорозі лежав, тим великим шляхом люд усякий минав, І ніхто не пізнав діаманта того, йшли багато людей і топтали його. Але раз тим шляхом той щодов йшов, І в пилу на шляху діамант він найшов. Камінець дорогий, він одразу пізнав і додому приніс, і гарненько, як знав, обробив, обточив дивний той камінець і уставив його у коштовний вінець. Сталось диво тоді камінець заціяв і промінням ясним всіх людей здивував, І палючим огнем кольористе блищить, і проміння його усі мочі сліпить, так в пилу на шляху, наша мова була, і мислива рука її з пилу взяла, полюбила її, обробила її, положила на ню усі сили свої, і в народний вінець, як в оправу вела, і як зорю ясну вище хмар піднесла, і на злість ворогам засіяла вона. Як алмаз дорогий, як та зоря ясна, і сіятиме вік, поки сонце стоїть, і лихим ворогам буде очі сліпить. Хай же ті вороги, поніміють скоріш. Наша ж мова сія, що години ясніш, хай коштовним добром вона буде у нас, щоб і сам здивував у могилі тарас, щоб і сам поглянувши на створіння своє. Він побожно сказав, відкіряна нам сіє.